Доброго-доброго ранку, благословенного ранку, ранку, який нам подарував Господь. По Його милості ми не зникли, бо велике Його милосердя, бо Його милосердя простирається до нас з віку до віку. Слава Господу, слава Господу! По милості Його ми прожили цю ніч спокійно, тихо, знаєте, як у раю, в тихій гавані. Я не знаю, що відбувається по всій Україні, але у нас було тихо, дуже тихо, хоч і спекотно вчора було, але оця е, нічна прохолода і зараз на березі моря, так, знаєте, не спекотно, прохолодно, класно, тиха гавань. І коли ти ще в цій тихій гавані сидиш не один, а сидиш з Ісусом, то, знаєте, хай весь світ зачекає. Я на побаченні з Ісусом. Слава Господу! І кожен із нас може приходити на побачення до Ісуса. І кожен із нас може бути у Його ніг. Що нам потрібно робити? Нам потрібно тільки це захотіти. І коли ми хочемо побути наодинці з Ним, Він обов'язково, залишивши всі-всі свої справи, а їх у нього багато, Він поспішить до вас. Вчора була така е, думка, що Ісус втомлювався. Да, коли Він був в тілі, коли Він був тут на землі, коли Він був людиною, Він втомлювався, тому що в нього було таке тіло, як і наше. І Ісус розуміє, коли ми втомлюємося, коли нам зле, коли ми в печалі, Він це все розуміє. Коли ми роздратовані, Він теж це розуміє. Тому що ми читаємо, що і в нього були випадки, коли Він злився, коли він був роздратований, коли він прийшов до храму, а там що? А там просто ярмарок, а там міняють, продають, там хтось про молитву якусь думає. Та ні, головне, щоб наживитися. І він був роздратований таким видовищем. Не завжди так було. Інколи він змирено з цим е, проходив повз. Проходив повз. Це ж не то, що він прийшов і опа, з'явився той ярмарок. Він був там постійно. І Ісус, приходячи до храму, він бачив той ярмарок постійно, часто. Але прийшов отой час. Прийшов отой час, коли Ісус уже розумів, часу вже замало, уже все, уже має бути е, зроблено те, чому Він прийшов на цю землю. І вже його це роздратувало.
Ісус був такий самий, як і ми, людиною в такому тілі, але це було колись. Зараз в нього нове тіло, зараз він одесную Отця, зараз він цар царів, Бог богів. Зараз він не втомлюється. Коли ми перейдемо в новий Єрусалим, в небесні обітниці, у нас будуть нові тіла, і ми не будемо втомлюватися. Ми будемо вічно молоді, ми будемо вічно здорові, ми будемо вічно радісні, ми будемо знаходитися в світлі, і ніяка темрява нас не буде затьмарювати. І там навіть немає і тіні ніякої темряви. Слава Господу! Там немає жорстокості, там немає заздрощів, там царює любов, розумієте, просто любов, густа, густа, густа любов, не така, знаєте, як, ну, таке щось нібито любов, а може то просто е, не любов, а щось таке вроді як любов. От зараз в світі отакого вроді дуже багато. І отим е, тимчасовим е, люди захоплюються. Але Господь каже нам, не дивіться на людей, не дивіться, що відбувається в цьому світі, дивіться на мене, про, про небесне роздумуйте. Я сьогодні їхала і таку, е, і слухала невеличку проповідь. І коли проповідник почав говорити про небо, слухайте, в мене внутрі ну прямо такою радістю наповнилося серце. Він просто, в нього було це мимоліть, але він каже, от там на небі і так радісно стало, і так радісно. І тому Господь правильно каже, Він так хоче, щоб нам було добре. І Він нас заохочує. Він каже, добре утро. Він каже, про гірське роздумуйте, про гірське, на, не про небесне. Ой, не, не, про, про небесне роздумуйте, а не про земне. І тоді радістю наповниться наше серце. Слава Господу! Слава Господу! Кожний з нас ходив до дитячого садочка. І якщо у вас є діти, і діти встигли ходити до дитячого садочка, то забираючи дітей з дитячого садка, ми дуже часто говорили таку фразу. Ну, вибачте, так буде вже, людина теж знімає <laughs> вже і так, і так. Ми чули таку фразу. Ми говорили, я часто говорила, що ти там їв, що ти там їв, не знаю, хто нас навчив. Отак ми один одному цю фразу передавали. І ми запитували дитину, що він там їв.
Не знаю, навіщо ми це робили. Ну, можливо, щоб, е, е, піклуючись про дітей, нам потрібно було дізнатися, чи взагалі вони встиг, щось там їли, чи така була їжа, е, що вони це не полюбляють і вони голодні, і нам потрібно їх нагодувати. Ну, деякі це питають точно, знаю, що потім пошукати, укорити, о, як мою дитину тут погано готують. Але ми зараз за це не будемо говорити. Ми запитуємо дітей, що ти там їв? Нам це дуже-дуже, е, ми цим піклуємося. Під час, коли дитина росте вдома, ми теж е, намагаємося нагодувати дитину корисною їжею. Нам дуже-дуже потрібно, ми спостерігаємо, чи поїла дитина, чи не поїла, як поїла, що поїла. Так? Нам це дуже-дуже важливо. Отак само нашому Господу. Йому дуже-дуже важливо, що ми на протязі дня їмо, яку духовну їжу ми вживаємо, ми вкладаємо в своє серце, в свій розум. Йому це дуже-дуже важливо. І от коли пройде вечір, коли прийде вечір, він може запитати навіть сьогодні кожного з нас, а що ти сьогодні їв? А що ти сьогодні їла, моя дитинко? Яку духовну їжу ти сьогодні поклала до себе в серце? Що ти сьогодні прочитала, послухала? Де ти сьогодні насичувалася? Де? У яких потоків? У потоків благодаті, у потоків Божого Слова? Чи ти сьогодні насичувалася оцим всім світом, який каже, вдарили, дай здачі, ненавидь, ніколи не прощай, те і те, і те. І коли ти знаходишся у тому гуртові, ти насичуєшся оцим словом, і воно тебе не збагачує, воно тебе зруйновує. Тому нам потрібно пам'ятати, той, хто в нас сильніший, ніж цей світ. І нам потрібно з раннього ранку прокинулися, йти і вживати ту корисну їжу. Лікарі кажуть, що вчені кажуть, що найважливіша, найважливіша їжа, яку ми вживаємо вранці, що нам потрібно поснідати, обов'язково поснідати, а потім далі вже, як вони кажуть, сніданок з'їж сам, обід поділися, а вечерю можеш навіть зовсім не вживати. У нас ворогів немає, тому нам нема кого, кому її давати, але е, сніданок найголовніше. Давид в своїх піснях каже, з раннього ранку я шукав тебе, поки ще душа така світла, серце не заповнене якимось е, з якимись феєрверками земними, голова ще така світла, спокійна, ти прокинувся, ти відпочив, ти не втомлений, ти не роздратований. Бери Слово Боже, вживай його, насичуйся ним. Настав юношу на початку, юнака, на початку шляха, він не уклониться, коли зістариться. Ми можемо взяти це слово, і оце настав юнака, це на початку дня, на початку, зранку. Проговори Слово Боже, яке Господь дав тобі. Скажи його декілька разів, повтори, що ти дитина Божа, що Господь піклується про тебе, що Він не залишає тебе. Нагадуй це собі, нагадуй, нагадуй собі, хто ти є в Ісусі Христі. Нагадуй, що Господь є любов. Нагадуй, що Він любить, любить, любить. І по-іншому Він не буде поступати, тому що Він є любов, Його сутність любов, Його сутність піклування. Але нам так важливо вранці насититись цим словом, Божим словом, підкріпитися, збагатитися, одягнути це слово на себе і тоді виходити в цей світ, в якому не все гладко, в світові, якому е, багато є всяких катаклізмів. Але якщо ми одягнені в Слово Боже, якщо ми віримо, що ніяка стріла не залетить, ніякий ворог не зайде, ніякий ворог не візьме нас у кільце, і ми це кажемо, і коли страшно, ми нагадуємо собі, що Господь покров наш, що Він наша, що Він наш захисник, що Він наш притулок. А коли щось відбувається отаке в світі, в твоєму житті, і ти не розумієш, Господи, а чому так відбувається? Ти кажеш, що той, хто надію складає на Господа, постижений не буде. І навіть якщо хтось там каже на тебе якісь мерзоти, а ти знову кажеш це слово, бо ти його вранці скуштував, що надіючися на Господа, хто надіється на Господа, постижений не буде. І ти береш це слово, і ти береш його вірою, а щось болить, а щось болить, тобі зранку треба слово, вже зранку прокинувся, береш слово, що ранами Ісуса Христа я зцілений, ранами Ісуса Христа я зцілений, Ісус мій цілитель. І ти починаєш це слово вкушати, їсти, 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 поки збагатишся, поки наситишся, поки пройде оцей прорив, і потім ти радієш. І потім ти радієш, але від нас, від кожного залежить, з яких потоків ми п'ємо, яку їжу ми використовуємо. Господь каже, приходьте на мій пир, уже столи всі накриті, приходьте, вкушайте мою їжу, вкушайте.
Ізраїльський народ ходив кожного ранку. Це ж теж про щось каже. Не в обід, в обід уже все, в обід уже все, сонце зійшло і вся мана розтаяла. Але зранку вставали і йшли, збирали ману. Оцей прообраз Божого Слова. Вони йшли і вкушали оту Божу їжу для того, щоб потім цілий день мати поживу. Слава Господу! Слава Господу за оці образи! Він каже нам сьогодні зранку: діти мої, насичуйтесь моїм словом, беріть це слово, вкушайте його, хай воно вас збагачує, хай дає вам духовний зріст, хай дає вам пробудження, хай дає вам прорив в той чи іншої сфері вашого життя. Господь дуже-дуже хоче, послухайте. Це, знаєте, як і Господь казав, істинно, істинно кажу вам. Господь хоче, щоб нам, його дітям, було на землі, як і на небі. Ми цю молитву «Отче наш» кажемо, навіщо? Та повірте, Господь хоче, Він дуже хоче, щоб нам було на землі, як і на небі. Слава Господу! Господь піклується про нас. Він дуже-дуже піклується про нас. Він хоче зараз сказати комусь, що якщо у вас якісь негаразди, якщо у вас щось не виходить, якщо у вас по земним міркам от якийсь такий невдалий день. Давайте згадаємо Петра, який був, був трударем, він трудився, розумієте, він не був ледачим. Петро взагалі був таким трударем, він був сім'янином. Ми читаємо, що його промисел був це е, ловити рибу. І він ловив цю рибу, і він е, ловив, і ми читаємо декілька разів. Ми читаємо, що він, він був риболовом, і він ловив рибу. І перше знайомство, да, у Петра із Ісусом, це коли Ісус прийшов і каже, ну, можна я візьму твій човен? Я сьогодні буду казати своїми словами, хай Дух Святий говорить. І е, е, Петро дав човен Ісусу Христу, а перед цим він трудився всю ніч. Розумієте, він не лежав вдома на дивані, він працював, він працював, але в нього не вдалося. І потім прийшов Ісус і каже, дай мені свого човна. І Петро дав. Ісус зайшов в човен, почав проповідувати, навчати людей корисному, давати корисну їжу. А потім каже Петрові, візьми цього човна і запливи. І Петро думає, як це може бути? Уже пройшов той час рибної ловлі, зараз уже цього не можна робити.
По тим стандартам світу, який він знав, по тим законам, що риболовля тільки вранці, рано-рано, або ввечері, він каже, вдень риба не ловиться, такого не може бути. Але по слову твому я послухаю, я піду. Він закинув сіти і зловився великий-великий, і була велика, велика, був великий-великий улов. Потім ми перелітаємо, пере, пропускаємо три роки, і вже Ісус Христос воскрес, і вже було падіння Петра, і вже було його каяття, і він потім каже, не знаю, що робити, іду знову ловити рибу, іду знову ловити рибу. Пішов, знову працював усю ніч і нічого не упіймав. І коли поверталися, побачили на березі людину, яка закричала: «Діти мої, діти мої, алілуя!» Це може казати тільки Господь. Діти мої, чи є у вас якась їжа? Вони кажуть, немає. Закидайте сіти, буде вам. Знову, знову. Час уже по міркам людським уже все, уже пройшло. Уже тобі скільки років подивися, про яке щастя ти там мрієш, про яке збагачення, про які там зміни в своєму житті. Уже все, приречений. А Господь каже, закиньте сіти. Закиньте сіти, не дивіться, не слухайте, що каже цей світ. Бог каже, і в старості плодовиті, насичені соком. Господь каже, що я творю все нове. Навіть якщо ти прийшов до мене у вісімдесят років, я насичу тебе днями, довгими днями і дам тобі радіти цим життям. Це комусь сьогодні Господь каже, візьміть це слово. Господь хоче творити щось нове в вашому житті. Це ще не крах, це ще не тупик. Життя продовжуйтесь, продовжується, насичуйтесь цим життям. І ось Господь каже, закиньте сіти, закиньте сіти. Вони закинули. І знову був великий-великий улов. Нам потрібно довіритись нашому Господу. Він ніколи нас не залишає. Він буде діяти в нашому житті постійно і відкривати нам ті двері, які ми самі не зможемо відкрити. Він буде показувати нам шлях прориву, виходу з тої чи іншої земної ситуації. І по-людськи це неможливо, а Господом можливо все. Нам потрібно схилитися під Його руку. Що це означає? Довірити. Довірити Йому своє життя, довірити своїх близьких, довірити своїх дітей і не сумніватися в Його милості, в Його благості. І навіть якщо наші очі не бачать ще цього улову, і навіть якщо наші очі ще не бачать цього прориву, нам потрібно вірити. А Господь прийде, а Господь скаже: закинь сіти. І навіть в тих місцях, які ми не сподіваємося. І навіть якщо ваша робота зараз не приносить вам багато прибутку, повірте, Господь щось зробить. Але, але для того, щоб Він робив, але для того, щоб ми бачили прояви Його в нашому житті, нам потрібно насичуватися ним, нам потрібно те щось робити, нам потрібно заходити в спокій, довіряти Йому, брати Його Слово, вживати, щоб наш духовний чоловічок, він зростав, щоб ми ставали сильнішими, міцнішими, щоб віра наша кріпла. Адже якщо ми хочемо йти вже на глибини, а не просто отут біля бережка хлюпотітися, як діти. Діти в глибину не йдуть на глибину. Діти біля бережка. І батьки кажуть, не йти на глибину, тільки біля бережка. То це ж діти. А Господь хоче, щоб ми зростали духовно. Тож давайте будемо слухняними. Давайте будемо, вживаючи правильну духовну їжу, зростати, зростати, зростати. І хай допоможе нам Господь. Пам'ятаємо, все ми можемо в укріплюючому нас Господи. Приходимо до Господа, вживаємо корисну їжу і зростаємо. В ім'я Ісуса Христа хай буде з кожним так із нас. Будьте збережені Господом, хай щира Господня рука оберігає кожного з нас, хай Господь засяє світлим лицем своїм на кожного з нас і дасть нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.